Як можна рити документа? Прийти рити? Ну... у Львові звичайний двір перетворився на арену конфлікту. Власниця приміщення хоче зробити водовідведення. Вона почала роботи самостійно ще в минулому році. Сусіди дізнавшись, обурилися та вимагають повернути все, як було. Історія дійшла до влади, та й вона безсила. Було бо молиш лися на тому, що запропонувані пані Галині до кінця тижня провести збори. З власниками та співвласниками даного житлового будинку і зібрати згоду. Якщо буде рецепт це Після того ми будемо зідати. Пані Глин видає вам слово. що з того часу зробимо. Доброго дня, Галина Кіра, власниця приміщення на першому поверсі, вимагає дозволу облаштувати власне водовідведення. Мовляв, від сирості її підвалів появився грибок на стінах. І постаралися їм донести правду, оскільки людям пан Ігор доносить абсолютно наклепницькі речі на нас. Він говорить, що це створена вигрібна яма. Сюди буде заїжджати машина, яка викачує фекалії щоразу і будуть так, якби це створювати мешканцям проблеми. При всьому чесному народі я заявляю, що це є абсолютно неправда, і брехня влаштована, древнарно, лівнева каналізаційна система. Цією метою, щоб в нас сухо було в підвалі, але без згоди сусідів зробити цього неможливо. За законом потрібно щонайменше 70% підтримки. Потрібно 75% площі співвласників будинку. Тобто, це орієнтовно 950 квадратів, це є житло і не житло має дати вам погодження. Сама ж власниця переконує йдеться лише про ремонт і облаштування водовідведення, а не про відкриття бізнесу, як придумали сусіди. Я не хочу, щоб ви тут зробили потім якісь там ігрові автомати чи ще щось. І не хочу, щоб йому підвікнули, коли будуть викачувати каналізацію в мачі. От ця проблема в тому, що вони не розуміють, що ми того робити не <говори> ливнева. От, дріна... От ливнева каналізація. А... а як тут пояснити, для чого ви робили цю яму? Я хочу дочці пояснити, тому що то не дренажно ну, ливнева. Я хочу просто пояснити, я не хочу підставляти своїх дітей. Дивіться минулого року. Ось той весь хут, він був чорний. <різований> Розумієте, оцей ваш весь кут, він був чорний. Для того ми зробили, щоб він висок, ви бачите, воно воно цілий рік <різований> Почекайте, А чого чорніє? Причина може не в тому, що причина, причина в тому, що нема степу води, нема дренажу, Ну не... є труба. <різований> <різований> та це зовсім другий код будинку. А це, а з того <різований> сторони <різований> немає. <різований> ну так треба було зробити таку саму Я Яку трубу? щоб вона була. <різований> нас... да, я не хочу бачити. Я просто поясню, що це не дренаж, але в ваша сама. У рай адміністрації визнають, що вони безсилі, без згоди мешканців. Рішення неможливе. Ми тут зараз просто